Всім привіт! І це друга частина серіалу «Бежевая жизнь». Яка я змучена вставати. Щось мені погано. Я що, вагітна? Ура! Мені потрібно сказати Максу. Хоча я думаю, що він буде не проти, якщо він побачить це сам. Зроблю йому смачний. Блін, нічого немає. Так і знала. Ну добре, закажу бежеву їду. Типу вона заказує. Просто забула підготувати їду, вибачте. Типу вона заказує. Треба заказати тост з авокадо. Вони елегантні та бежеві. Ну, точніше, все для них. Дмитрович хліб, а авокадо де? Ви замовляли авокадо? Вибачте, забула. Де це авокадо? Так довго гортати в цьому всьому величезному виборі. Вроді би воно би мало бути десь тут, а ось воно. І їх потрібно два. Добре, що ми сюди тільки приїхали, у нас нема тарілок, можна зразу замовити з їдою. Такий милий чайничок замовлю зразу з чаєм. Ну і дві кружечки. Ось таких. Все. Все моментально приїхало. Так, тепер потрібно це все зробити. Наливаємо в чай. Ось. Там чайничок сюди. Чаї окремо. До речі, це зразу рецепт таких тостів. Всім па-па, до наступної частини.